Правопорушник здійснює рух сильною рукою в сторону поліцейського. Виконати захват руки правопорушника в районі зап'ястя слабкою рукою та, підтягуючи руку правопорушника до себе, одночасно з підкроком прихопити правопорушника за плече сильною рукою. Розвернути правопорушника під обертом від себе, завести опорну ногу поліцейського за ближню ногу правопорушника. Поліцейський своєю ногою висікає ногу правопорушника так, щоб колінний згин поліцейського накладався на колінний згин правопорушника.
На землю!
Сформувати вузол та перевести правопорушника в позицію для затримання, застосувати кайданки, здійснити до нього конвоювання.
На живіт! Руку в сторону, долони догори. Ширше ноги п'ятками до землі. Голову на праву руку покласти.